Всім привіт! Це таророзклад під назвою "Основні події тижня". Карти Таро – це інструмент, який може працювати з нашою підсвідомістю, а також з нашим простором і можливими варіантами майбутнього. Якщо ви готові пізнати свою правду і жити по правді, я запрошую вас на онлайн-консультацію до мене. Реєстрація в шапці профілю за посиланням. Ну а зараз до розкладу переходимо. Тому думайте тільки про себе, розслабтесь і три карти на основні події тижня. Ваш тиждень починається з очищення. Ти можеш відчути біль втрат, розчарування або якогось смутку. Карта нагадує, що поруч завжди є якісь шанси і ресурси, просто їх важливо бачити. Це реально момент внутрішнього вибору – залишитись в минулому чи повернутися обличчям до свого майбутнього. І як тільки ти дозволиш собі відпустити біль, в твоєму житті з'явиться тотальна підтримка. Це може бути партнерство, примирення, нова зустріч, союз, те, що стане для тебе ресурсом. Енергія цієї карти говорить про взаємність, про гармонію і про відкритість власного серця. Тиждень буде мати завершення активною фазою. Ти отримаєш ясність і сили рухатися вперед, до своєї мети, до своєї цілі. В кінці тижня бачу реальні кроки, які ти уже чітко будеш робити. Для мене лицар мечів в цьому розкладі приносить енергію прориву, швидкі рішення, сміливі дії, які дійсно допоможуть перейти на новий рівень, на новий етап свого життя. Супер! А щоб здійснилося, пишіть в коментарях, де буде так.